Склад команди Монте. На воротах Сергій Фальченко, номер 97-й, 20-й Віктор Концовий, 7-й Павло Ковальчук, 5-й Юрій Голуб, номер 10-й. Момент зараз Микола Бойко, 12-й Віталій Дудар, 9-й Олексій Кузюра, 14-й Олександр Левинець, 2-й Артем Павлов, 16-й Ростислав Прищепа, 18-й перехоплення Шостак. Шостак намагався віддати партнеру. Вже атака Сіверян, Шешеня, Шешеня, порушення правил. Зараз така трішки незрозуміло. Стінка пробиває, голкіпер на місці. Шешеня пробиває. Дача вперед, Афанасьєв спокійно. Відповідь Афанасьєва на партнера. Дудар не забиває. Віталій моменту. Шешеня, удар з льоту. Ну там сейв. Сученко. Удар повз ворота. Концовий пробиває невдало. Тарас вибиває м'яч за межі майданчика. Ще один удар Дудара. Фальченко. Без перехоплення. Концовий вкидає на Голуба. Голуб моменту у Монте. Сергій розіграв з партнером. Левинець, Левинець, Левинець. Фальченко рятує Монте. Біля м'яча. Розігрує на Безпалого, той пробиває вище воріт. Василя Самофала на паркет. Ну, чи з'явиться сьогодні Василь в такій грі, ось буде дуже цікаво. Думаю, що результат буде зроблений, але давайте після цього моменту Колєснік Сергій виходить на ворота, пробиває! І що він робить? Голасо від Сергія Колєсніка 1-0. Монте Київ попереду. Василя Самофала на паркет. Ну, чи з'явиться сьогодні Василь в такій грі, ось буде дуже цікаво. Думаю, що результат буде зроблений, але давайте після цього моменту Колєснік.
Формат великого поля. Тут перехоплення. Бойко, момент, удар. Можна забивати. Шешеня. Бог ти мій, як сіверяни не забивають. І забивають такий. Бойко. Сученко низом. Не вдається як слід пробити. Фальченко. Сученко простріл. Фальченко забирає. Праворуч Причепа. Сіверяни розігрують. Передача на Шешеню не проходить. Перехоплення, момент. Можна забивати. Концевий робить рахунок 2-1. Віктор Концевий. Праворуч Причепа. Сіверяни розігрують. Передача на Шешеню не проходить. Перехоплення, момент. Бойко, удар, удар. 2-2. 2-2. Сіверяни рахунок зрівнюють.
2-1. Пробиває Сученко. Повз ворота. Скидка на Сученка. Сученко. Простріл. Рикошетом м'яч від Колєсника. Влучає стійку. Контратака Монте. Колєснік. Сергій, простріл. 3-2. 3-2. Антон Сперчун виводить Монте вперед. Ну і знову Сергій. Скидка на Сученка. Сученко. Простріл. Рикошетом м'яч від Колєсника. Влучає стійку. Контратака Монте. Левенець. Перехоплення 2-1. Безпалий. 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 Богдан Чернявський. Чернявський вперед на Шостака. Афанасьєв забирає в руки. Контратака. Левенець. Левенець. Вище воріт. Левенець. Чернявський рятує у цьому епізоді. Семенов вперед на Данильчука. Данильчук, простріл. Повз ворота. Тарас пробиває. Відповідь Сіверян. Бойко. Проти нього віддає. Вперед Бойко, перехоплення. Праворуч на Прищепу. Колєснік фолить. І це жовта картка для Сергія Колєснікова. Бойко розвертає на Шешеню. Шешеня ліворуч. Момент! 3-3. 3-3. Віталій Дудар скидає. Микола Бойко забиває. Бойко розвертає на Шешеню. Шешеня ліворуч. Проти нього чисто зіграно. Сперчун праворуч. Шешеня видряпує м'яч в цьому епізоді. Відповідь Сіверян. Ну, атака на атаку. Тут ледь автогол не стається. Богдан Чернявський.
Вже Бойко. Удар влучає з Перчина. Той прокидає Бойко в епізоді. Ковальчук вперед на Голуба. Голуб витискає. Дудар. Перехоплення. Дудар. Чернявський. Богдан Чернявський. З Концевого, Концевий. Праворуч Ковальчук. Переведення 4-2. Можливий вихід Сіверян. Момент. Левенець стійка! Зараз Левенець. Концевий перехоплення. Семенов тягне м'яч в цьому епізоді. Залишає Микола 1-1. Афанасьєв. Тут уже момент у Монте. Я б сказав, навіть моментіч виходить за межі майданчика. Відразу контратака Левенець. Левенець! Не забиває Олександр. Не забиває Олександр. Шешеня. 4 секунди. Шешеня. Не вдається пробити. І на цьому, друзі, все. 3-3. Монте Київ грає в нічию з сіверянами. І це відверто сенсація. 3.